Сьогодні готуємо неймовірно смачний цибулевий пиріг із сиром та грибами. Беремо 4 шампіньйони, нарізаємо та підсмажуємо їх на пательні. Чистимо цибулю та шинкуємо її перами. Нам знадобиться 4 штуки. Викладаємо на сковороду, додаємо перець і готуємо 3-4 хвилини. Борошно висипаємо на робочу поверхню. Шматочок холодного масла обвалюємо в ньому та тремо на терці. Так супер зручно зробити пісочне тісто. Вбиваємо туди яйце, додаємо сіль та 2 ложки води, щоб тісто стало однорідним. Замішуємо тісто швиденько та робимо невеликий валик. Валик ділимо на дві частини. Більшу розкатуємо тонкий корж для нашої нижньої основи. До форми переносимо тісто, розрівнюємо його. Готову основу ставимо в холодильник. Для начинки до яєць додаємо сіль, чорний перець та пасту чилі. За бажанням, звісно, але з нею виходить дуже смачно. Все об'єднуємо та додаємо 2 ложки сметани і твердий сир. В мене він вже готовий, натертий. Сюди ж відправляємо смажену цибулю і наші гриби. Та замішуємо начинку. Як же вона пахне! Перекладаємо її до пісочної основи, яка в нас стояла в холодильнику, та розрівнюємо. Прийшов час розкачати меншу частину тіста, тонкий корж для верху пирога. Накриваємо ним начинку, тісто трохи притискуємо та знімаємо зайве з боків. Виделкою робимо невеликі отвори, щоб наше тісто не здувалося. А тепер приготуємо прикрасу для пирога. Залишок тіста розкачаємо та наріжмо його смужками. А далі перетворимо їх на ромби. А їх давайте викладемо по краю пирога. Готовий пиріг відправляємо в духовку. Мій там випікався 1 годину. По аромату відчуваю, що видався дуже смачним. Коли пиріг охолонув, давайте його розріжемо.
А як бачимо, начинка чудово тримає форму. Пиріг ідеально підходить для перекусу або ж сніданку. Начинка соковита, основа ароматна та пісочна. Чудове поєднання, друзі. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і готуємо сніданки та десерти з легкістю.